Вітаю всіх на моєму каналі. Продається Opel Vivaro, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску, коротка база, два і нуль мотор, вісімдесят чотири кіловати. Перед тим, як почати огляд цього автомобіля, хочу нагадати, що в мене є інстаграм-сторінка, там завжди є актуальні автомобілі, які продаються або які вже продані, і також ціни на них. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, також підписуйтесь на канал в Ютубі, також короткі відео є в TikTok, кругом стараюсь закидати. І так, також можливий пригін автомобіля у ваш регіон, можливий обмін автомобіля на ваш авто, різні варіанти. Будь ласка, телефонуйте, будемо домовлятися. І так, давайте по цьому автомобілю. дві тисячі чотирнадцятий рік, це останній в такому кузові. Прекрасно збережений цей автомобіль з дві тисячі шістнадцятого року в Україні, в одних руках, прошу пробачення, не шістнадцятого, з вісімнадцятого. В одних руках, відколи він заїхав, заїхав саме з Німеччини і весь час був в одної людини. Колір темно-сірий, мокрий асфальт, хто як називає. Є кілька підкрасів мінімальних, нічого такого критичного немає. Зараз більш детально все розкажу. Це в нас оригінальний пасажир, але в простенькій комплектації. Одразу бачимо по кузову, ну, пройдемося по кузову. Бачимо на легкосплавних дисках. Це в нас гума ласа, така, ну, супер гарна ще, скажімо так. Так, САЧ стоять амортизатори. Диски гарненькі, без бордюрки, без нічого. І, до речі, тормозні диски також, там взагалі майже вироботки немає. В автомобілі триста одинадцять, здається, тисяч пробігу. Це один власник наїздив. Я перевіряю її по карвертикалу, вона заїхала сюди там, в районі двохсот. Тобто за шість років людина сто тисяч наїздила на автомобіль. Є форточки, які відкриваються, зверху є релінги, гума всі чотири однакові, ледовське світло стоїть. І також самі доставляли туманки, отакі світять дуже гарно. Я зараз детальніше покажу, але світять прям прикольно. Оптика досить непогана. По капоту є трошки висічка невеличка, але капот не фарбований. Лобове скло я міняв, було ще оригінальне, але понизу була тріщина. Тому зараз лобове новесеньке. Бампер, оці частини пластмаси, от там частини пластмаси, нічого не фарбоване. По кузову підкраси ось то крило заднє, йдемо зразу до нього. Тут всі герметики оригінальні. Крило ось це фарбоване, ну, з легеньким розтонуванням сюди на середню частину. І я фарбував ось цей низ дверки. В принципі, є відео до того, як автомобіль, ну, до того, як він зараз, як я його тільки придбав. Він весь був в чохлах, весь був такий неполірований, ну, зовсім не такий, як зараз. Кому потрібно, можу скинути і все покажу. І також фарбував оці стопіки. Вже скидав не раз, люди просили, чим фарбую. Якщо цікавить, пишіть, я розкажу. От низ ми бачимо оригінальний, а це верх фарбований. Ну, тобто, бо воно від хімії його тут трошки виїдає і Таке, що має, то має. Ззаді розпашонка з двірниками. Бамперок ззаді ціленький, є фаркоп також, як ми бачимо. Це, до речі, посилання на мою інстаграм-сторінку. Наводьте телефони, переходьте, як я вже казав, завжди будете бачити інформацію по автомобілях, які продаються. Так, вигляд звідси. Колір дуже приємний. Ну і загалом автомобіль дійсно гарно збережений. Ну, гума що спереді, що ззаду, як я казав, дуже гарно. Так, йдемо одразу по салону. Як я казав, це в нас оригінальний пасажир. Дві подушки безпеки має в панелі і в рулю. Сидіння. Ну, я ще раз повторюю, можу скинути відео, як автомобіль тільки до мене потрапив, був весь в чохлах. От він всі сім років, там чи шість, скільки в людини він був, він завжди був в чохлах. На рулю був чохол, тут на сидіннях чохол, кругом коврики. Людина слідкувала за автомобілем. Я зняв чохли, просто зробили хімчистку і подивіться на цей салон. Він реально, ну, в ідеалі взагалі. Тобто ніде нічого немає, ні протертостів. Видно, що людина слідкувала. Тут є коврики і є також вебасто. Це доставляв попередній власник. Є отам пультик, два ключика запалювання, запаска домкрат, все як завжди присутнє на місці. Так, тут також хромовані отакі стоять порожки і низи дверей проклеєні. Тут у нас вмикається, вмикається подушка ось ця. Це для безпеки пасажирів маленьких. Ну і не тільки. І так, штатна магнітола, кондиціонер заправлений, працює, лобове скло, як я казав, ціленьке. Зараз ще з тої сторони покажу. Так, вигляд звідси. Оправа вікон як нова. Стеля також все як новеньке. Диванчики, як я вже казав, познімав чехли, а тут все як ніхто ніби не сидів на них. Дуже гарно збережені сидіння, як ми бачимо, ізофікс, це з можливістю кріплення дитячих крісел. Звідти вебасто, вона йде і сюди, назад і наперед. Пол як новенький. Є е, також коврики, я їх також поставлю. От ми бачимо навіть тут пол, який, ну взагалі, без задірів, без нічого. Тут також проклеєна така наклеєчка. Так, ще покажу стелю звідси. Ну, тут дах взагалі, як новенький. Навіть, до речі, не брудний. Дуже гарно збережений. Так, йдемо ззаду. Чуємо, як двері закриваються. Тихесенько. Тут, до речі, ця дверка не фарбована і немає, як ми бачимо, тут нюансів. Так, вигляд звідси. Все гарно, якісь сліди, слід, маленькі сліди експлуатації. Ну і тут також. Але загалом от пол, дивіться, навіть як на камеру ні білим не віддає нічого. Чистенький, ціленький. І заклеєні арочки, темний матеріал. Так, і дах ще звідси покажу.
Ну, все ціле. Диванчики складаються дуже легко. Вже не раз показував, кому потрібно. Можу, в принципі, ще раз розказати. Ось тут є ручечка. Спочатку ручечку піднімаємо доверху, і спинка ложиться отак. І потім весь диван можна ось так припідняти, і він зайде аж під середню, під середній диван. Це для зручності, щоб одразу можна було зробити вантажопасажирський. Так, ось вигляд звідси. Яка ще наклеєчка лишилась, вже не здирали її. Форточки з двох сторін відкриваються. Є також отут такий вітровичок, і на капоті він також є. Це, повторюсь, чистий чотирнадцятий рік. Електросклопідйомник, електродзеркала, це все працює. На вікнах четвірочки. Руль, до речі, я поставив перетягнутий руль. Тут був оригінальний, але він був завжди під чохлом. І ось тут такі аж ямки повитирались. Я нічого не хотів робити. Чесно скажу, поставив ось цей шкіряний, ну такий він приємний на відчуття. В принципі, можу поставити оригінальний, взагалі не проблема. Так, шестиступінчата механіка, прикурка на місці, як я вже казав, два ключика запалювання, все це є. Тут, до речі, моя реклама, мій номер телефону, можете телефонувати. Так, давайте моторний відсік. А, і, до речі, тут коврики, педальки, все це оригінальне. Тобто, як ми бачимо, є легенькі сліди експлуатації, але таке воно все дійсно оригінальне. Ну, тут навіть ржавчин немає, все гарно, все як має бути. Бачонок чистенький, жодний болтик не кручений, тут все гарно. Так, і під капотом також ржавчин немає. Так, що хочу сказати по обслуговуванню. На двісті дев'яносто тисяч, здається, замінений цеп повністю і на двісті п'ятдесят тисяч замінене щеплення. Тобто тут обслужений автомобіль повністю. Тобто зараз взагалі зауважень немає. Перевіряв комп'ютером по форсунках, там все в ноліках. Все гарно працює. Так, триста одинадцять тисяч пробігу, майже триста дванадцять. Працює відмінно, майже повний рівень масла, повний бортовий комп'ютер. От на сім вісім розхід по місту. Прекрасний розхід для такого автомобіля. Так, і включимо, що у нас все працює, все світить. От у нас ледовське світло, не знаю, чи видно. Ну, ось таке світло, ось такі туманочки. Дуже гарно світить. Рівненька робота мотора. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Ціна на автомобіль буде під відео. Номер телефону також буде під відео. Кого цікавить, до зв'язку.